Для зручності конотопчан в місті продовжуються роботи з галузі житлово-комунального господарства. Так, при співпраці з депутатом міської ради Іваном Клименко були проведені роботи з відсипки ділянки дороги по вулиці Лукіна. В ході виконання них було висипано близько ста тонн щебню.
Мешканці вулиці Лукіна обратилися до депутата управління Ж К Х, щоб їм відсипали вулицю. Приїхали, подивились, що тут робиться, і підняли це питання. Виділились кошти і завезли десь примерно сто тонн щебня, висипали вулицю.
Тут он щебня.
Ну це не все. Тут ще треба працювати і працювати на цій вулиці.
Висипана діля, ділянка, ді- більше діля, ділянка доро- дороги по вулиці Лукіна.
Ділянка, ча-, частина вулиці. Ну да, де найкра-, найхуже було місцевість.
Так. Сподіваємося, що в наступному році, так не сподіваємося, думаю, але думаю, буде, буде продовжимо в наступному році обов'я- обов'язково.
Да. В наступному році ми продовжимо і не тільки цю вулицю, а й другі вулиці. І ще дуже велика просьба, шановні мешканці. Е, значить, я їжджу багато де по городу. Значить, саме в нас страшний такий бічище, що наші мешканці, е, викидають на вулицю листя, е, бур'ян, траву а на дорогу.
На, доро- на дорогу саме.
Там, де викинули листя, гілля і траву, там утворюється долина.
Потрібно зрозуміти, що краще не буде. Це не буде краще.
Да. І дуже велика просьба до мешканців, не викидайте на вулицю.
Собралися тут такі активісти. І ходили і просили. Ну, як бачите, ось результат він. сорок років нічого не висипали, нічого не робили, так що велике спасіба. І ЖК, да, і депутату дуже вдячні.
Ми вдячні нашому депутату, міській раді.
Да, да, да.
Молоді хлопці прийшли до влади, ми дуже їм благодарні.
Да, да, да. Так, так, так.
Так що хай нам ще до кінця вулиці висиплять, ми просимо, щоб не тільки оцю, а й далі.
Та там возле окна.
І ми будемо вдячні вам за це.
Також виконуються роботи з розширення ділянок доріг шляхом вирізання ґрунту з узбіч автогрейдером по вулицях Петра Сагайдачного та Сарнавській. А зараз ви бачите на екрані фрагменти капітального ремонту місць загального користування першого та другого поверхів гуртожитку по вулиці Батуринській, сім. Також на цьому об'єкті ведуться роботи з підключення до мережі загальної каналізації міста.